Що може слугувати свідченням того, що місто серед іншого живе повноцінним спортивним життям, що у ньому люблять спорт, постійно опікуються його розвитком, дбають про те, аби і молоде покоління, і дорослі не лише усвідомлювали цінність здоров'я, а й реально зміцнювали його щодня. Місто можна назвати спортивним, коли про перемоги його синів та доньок знають не лише в області, а й в усій країні та поза її межами. Коли час від часу на престижних рингах і легкоатлетичних доріжках, футбольних полях і в секторах для стрибків у висоту, за шаховими дошками і на борцівських килимах, за тенісними столами і важелезною штангою вистрілюють золотими, срібними і бронзовими медалями його представники. І що не менш важливо, коли самі спортсмени і тренери незмінно відчувають підтримку міста, кольори якого захищають. Скоро мине десять років відтоді, як у Бердичеві вирішили відзначати перемоги, здобутки та досягнення найкращих своїх представників у різних галузях. І щороку під час церемонії нагородження настає момент, коли головна сцена починає виблискувати медалями різного гатунку. За кількістю відзначених номінація «Найкращий у спорті» чи не найчисленніша з-поміж інших. І треба розуміти, що ці діти та молодь, переможці та призери не лише обласних турнірів і першостей. Серед них є чемпіони і віце-чемпіони України, учасники та призери європейських і світових спортивних форумів. Таке різноманіття успіхів стало наслідком як копіткої праці самих спортсменів та їх наставників, так і багаторічного курсу міста у напрямку розвитку галузі фізичної культури і спорту. Свого часу у Бердичеві зберегли вибудовану систему, що складалася з двох дитячо-юнацьких спортивних шкіл. При цьому, розуміючи цінність знань та досвіду цілої когорти фахівців-наставників, міська влада дала можливість їм продовжувати зрощувати молоду перспективну поросель, а тим часом зайнялася укріпленням матеріально-технічної бази галузі. Одним із перших відчув на собі зміни міський плавальний басейн. Чому саме він? Тому що забезпечує загальне зміцнення організму, впливаючи мало не на кожну його клітину. Буде басейн, будуть успіхи не лише у плаванні, а й в футболі, і боксі, і у легкій з важкої атлетиці, розсудив міський голова. А разом із тим дійшов висновку, якщо продовжувати постачати тепло до басейну з централізованої мережі, то заклад просто зупинить свою роботу, як це сталося у багатьох інших містах. Тому почали з будівництва автономної котельні. Її поява дала можливість плавцям утриматися на плаву. Вони отримали належний тепловий режим, а місто зекономило серйозні кошти. Окрім того, ремонтні роботи були проведені і у підвалі басейну. Це було у дві тисячі п'ятому. Поетапну реконструкцію провели у закладі і цьогоріч. Встановили нові вікна, обновили чашу, замінили насоси і трубопровід. Здебільшого на нове поміняли те, чого неозброєним оком не видно, але без чого функціонувати басейн однозначно не міг би. У планах дійти і до обличчя закладу, оновити та утеплити його фасад. Поки займалися басейном, то шукали вільні приміщення, що їх можна було використати як спортивні споруди.
Таким чином вийшли на будинок побратів Міхеєвих. Водночас з'ясували, що на Червоній горі, власне, ані закладу спортивного немає, ані зали. Зате зовсім поруч знаходився майданчик зі штучним покриттям, і футболісти також би могли скористуватися роздягальнями, душовими та вбиральнями, якими планували облаштувати приміщення. Тож там провели відповідний ремонт і під час ювілейного десятого боксерського турніру на призи Володимира Кличка у новоотвореній залі боксу урочисто перерізали стрічку, аби кувалися у ній нові переможні кадри, аби культивувалися різні види спорту і фізична культура взагалі. Однією з таких кузень у Бердичеві здавна виступав клуб «Бойова рукавичка». Вважається, що саме звідти отримала путівку у великий спорт ціла когорта талановитих бердичівських боксерів і кікбоксерів. Пізніше фахівці клубу казатимуть, змін, подібних тим, що відбулися у закладі у дві тисячі десятому, вони ще не переживали. Міська влада не лише подбала тоді про масштабний ремонт приміщення, у ньому встановили душові кабінки, облаштували нове високоякісне покриття, закупили новий інвентар, а також відновили спортивний майданчик біля клубу. Так само, як городяни повинні знати в обличчя людей, котрі віддали десятки років життя нелегкій праці, так само мають пишатися вони своїми спортсменами. На думку міського голови, важливо не лише здобувати перемоги у спорті, а й пам'ятати про них. І де, як не у місці знаковому для кожного бердичівського спортсмена, на бульварі Віталія Лонського, було влаштувати унікальну алею спортивної слави. Планку, встановлену свого часу Лонським, під силу подолати не кожному. І головними героями славної алеї стали ті, кому це без перебільшення вдалося. Самі ж герої констатували, така алея – потужний стимул до самовдосконалення та покращення результатів для будь-якого спортсмена. При тому, що Бердичів мав і має сьогодні кілька потужних легкоатлетичних осередків, якісно та повноцінно тренуватися бігунам і стрибунам у місті, по суті, не було де. Так у ньому дійшли думки реконструювати центральний стадіон. Що й казати, проект масштабний, непростий, не з дешевих і не зі швидких. Фактично реконструкція обернулася новим будівництвом, що тривало не один рік. Та стадіон таки кардинально оновили, і майже жоден із візитів туди гостей зі столиці чи обласних центрів не обходиться нині без схвальних відгуків. З'явилися на ньому і належним чином облаштований сектор для стрибків у висоту, і бігова доріжка, виконана за надсучасними технологіями, і якісний газон, і комфортні трибуни. Окрім того, міська влада подбала про знесення аварійної огорожі, що межувала з десятим навчально-виховним комплексом, та про зведення нового паркану. Нині планують облаштувати сектор для стрибків у довжину. Чи можуть борці осягати науку перемагати в актовій залі дитячого садка? А юні майстри настільного тенісу чи можуть розвернутися на повну у невеличкій кімнатці того самого садочка? Тривалий час бердичівським спортсменам це вдавалося. Вони ще й перемагати на престижних змаганнях при цьому примудрялись. Та це ненормально, коли, навчаючи азам техніки, тренер-викладач бігає від групи до групи, з однієї кімнати до іншої, з першого поверху на другий.
У команді Василя Мазура це чудово усвідомлювали. Як і той факт, що ось він, дитячий садок, якого так потребує громада, цілий цілісінький і будувати не треба. Так з'явилася ідея такої собі рокіровки – перенести дитячо-юнацьку спортивну школу до реконструйованого приміщення колишнього кінотеатру імені Фрунзе, дитячий садок, що почав діяти за призначенням, а кінотеатр, у свою чергу, розташувати у малій залі міського палацу культури імені Олексія Шабельника. Належною увагою оточили у Бердичеві і другу дитячо-юнацьку спортивну школу – футбольну. На думку фахівців, розвитком та якістю дитячого футболу місто може гордитися. Протягом багатьох років місцева влада підтримує цей вид спорту коштами із міського бюджету. Стадіон у футболістів є, можливе на сьогодні фінансове забезпечення також, так що справа, як кажуть, за самими командами. Якщо прийнято вважати, що перемоги у професійному спорті народжуються у тренуваннях і під час відповідальних виступів, то де виховується взагалі фізична культура та розуміння цінності здорового способу життя? А виховуються вони серед іншого посеред спортивних тренажерів, подібних тим, що у дві тисячі сьомому встановили біля ен ве ка номер чотири, та на спортивних дворових майданчиках, що ними облаштований ряд мікрорайонів Бердичева. Щодо останніх, то вони потребують постійного нагляду і приведення до належного стану. Сьогодні у планах дещо видозмінити їх, перетворивши на справжні осередки фізичної культури. Поліпшувати свою фізичну форму усі бажаючі зможуть і на спеціально облаштованому майданчику поблизу майбутньої дитячо-юнацької спортивної школи імені Лонського. Останніми роками ситуація в Україні відчутно гальмує активну роботу міста з розширення його спортивної бази. Фінанси, що є у наявності, дозволяють хіба що втримувати і подекуди поліпшувати те, що напрацьовано. Втім, бердичівськими стадіонами, залами і майданчиками час від часу користуються ті міста, в яких подібна база відсутня взагалі. Бердичів часто виступає господарем різного роду обласних змагань та зональних етапів змагань всеукраїнських. Цілеспрямовано проводячи у місті політику розвитку галузі фізичної культури і спорту, у Бердичеві виділили земельну ділянку під будівництво спортивної зали для місцевого медичного коледжу. Наразі за певних причин воно тимчасово призупинене, але по завершенні має стати одним із найпотужніших спортивних комплексів на Житомирщині. Хто зна, можливо, деяких будівництв, а значить і чималих витрат у Бердичеві можна було б уникнути, будь у розпорядженні міста спортивна зала заводу «Прогрес». Свого часу міська влада ставила питання про передачу її громаді. У відповідь почули, мовляв, ви купляйте на аукціоні. Погодились. Рішенням сесії міськради навіть сімсот тисяч гривень внеску перерахували. Та з'ясувалося, що приміщення вже перепродали. Прогресанти мали би передати спортзалу Бердичівській громаді безкоштовно, вважає Василь Мазур. Але зрештою, то нічого. Зовсім скоро місто матиме свою власну простору залу для змагань у дитячо-юнацькій спортивній школі імені Лонського. Віддаючи шану славній людині, ти сам перш за все залишаєшся людиною. І коли організовуєш гарну справу в ім'я тієї чи іншої талановитої особистості, то доля сприяє тобі у цьому починанні.
Бердичів – місто, яке подарувало світові цілу когорту талановитих спортсменів. У ньому пам'ятають вже спочилих творців його слави та не забувають вшановувати тих, хто і сьогодні робить все для його успіху. Вже близько шести років до міста з'їжджаються майстри настільного тенісу з усієї України, аби своєю грою віддати шану пам'яті майстра спорту ес ер ес ер бердичівлянина Віктора Брояковського. Наприкінці літа Бердичів футбольний приймає одразу два всеукраїнських турніри. Один із них присвячений легенді радянського та українського футболу, футболісту і тренеру, заслуженому майстру спорту, заслуженому тренеру України, уродженцю Бердичева Анатолію Пузачу. Головний винуватець другого масштабного футбольного дійства щороку особисто відкриває турнір на свою честь. Почесному громадянинові Бердичева Леонідові Копитку місто зобов'язане вихованням багатьох десятків майстрів шкіряного м'яча, які демонстрували свої таланти і у місцевих командах, і у командах майстрів, і виступали за чимало іменитих клубів. Свого часу з ініціативою вшанування пам'яті свого першого тренера Миколи Самойлова виступив його учень, майстер спорту міжнародного класу, призер чемпіонату Європи Володимир Матвійчук. На двобій із боксерами Житомирщини тоді вирішили запрошувати збірні з інших областей. За вісім років існування турнір перетворився на справжнє видовищне спортивне дійство, де згадують талановитого наставника і гарну людину та відточують боксерську майстерність. Без сумніву, неповторними окрасами спортивного і не тільки життя міста та заходами, що встигли надати йому статусу одного з головних спортивних центрів України, ось вже багато років слугують два престижних форуми міжнародного рівня – легкоатлетичний турнір «Меморіал Віталія Лонського» та боксерський турнір серед молоді на призи братів Кличків. Достатньо сказати, що змагання такого рівня не проходять ані у Житомирі, ані у Вінниці, ані в ряді інших обласних центрів. За час свого проведення турнір на призи легендарних українських братів-боксерів встиг набути статусу турніру класу А. Його переможці отримують право представляти свої країни на європейських та світових першостях. Бердичів може похвалитися тим, що через його ринг пройшли всесвітньо відомі сьогодні Олександр Усик, Василь Ломаченко, В'ячеслав Глазков та багато інших іменитих майстрів шкіряної рукавиці. А географія учасників цих змагань охопила мало не всю Європу, Азію і навіть Америку. Свято спорту і пам'яті. Така назва міцно закріпилася за турніром, що незмінно збирає найкращих стрибунів у висоту з усієї країни і інших держав світу – меморіалом Віталія Лонського. Із року в рік збирає він не лише наймайстерніших висотників, а й сотні шанувальників спорту, як місцевих, так і з багатьох міст України.
Самі спортсмени зізнаються, що вважають за честь взяти участь у меморіалі, віддавши тим самим шану творцеві Бердичівської школи висотників, водночас випробувавши свої можливості перед наступними престижними змаганнями. Меморіал Лонського, окрім того, став місцем, де стрибучі зірки нерідко ставлять нові особисті рекорди. Одним з постійних учасників турніру є наш земляк, заслужений майстер спорту України, чемпіон світу Юрій Кримаренко. А з недавніх пір ці змагання проходять і у статусі Кубку України з легкої атлетики – стрибки у висоту. Починаючи з дві тисячі другого року, у Бердичеві працювали абсолютно усіма напрямками у галузі фізичної культури і спорту, фінансуючи та зберігаючи її мережу, укріплюючи матеріально-технічну базу, забезпечуючи приміщеннями необхідним реманентом, активно пропагуючи серед населення здоровий спосіб життя. Окрему увагу приділяли створенню здорового конкурентного середовища та збереженню тренерського складу. З міста цілеспрямовано робили не лише центр, припустимо, боксу чи стрибків у висоту, намагалися дбати про те, аби у ньому культивувалося якомога більше видів спорту. При цьому не забували вшановувати кращих у спорті, згадувати тих його представників, яких вже немає з нами. Допомагати завжди легше тому, у кому бачиш віддану своїй справі людину, котра бажає добра та розквіту рідному місту. Ця думка вилилася у появу на теренах Бердичева нової спортивної ластівки, стрімкої та яскравої. Місто виступило у ролі господаря змагань з мотокросу. Відкритий кубок Бердичева зібрав понад шістдесят мотогонщиків від дитячого віку й до шанованого з Києва, Львова, Житомира і багатьох інших українських міст. Визнані профі мотоспорту констатували той факт, що трасі, облаштованій на Бердичівському елінгу, не знайти рівних в усій країні. Поруч із готовністю міської влади всіляко сприяти розвитку цього виду спорту та її досвідом в організації подібного роду змагань, це свідчить про те, що Бердичів має усе необхідне для перетворення на центр вітчизняного мотокросу, а відкритий кубок міста – на славну багаторічну традицію. Що таке спорт? Це свого роду елемент загальнолюдської культури, переконаний міський голова Василь Мазур. Це виховання і, безперечно, спорт є однією з основ, що вчить людину перемагати. Той, хто пройшов через нього, вміє у непрості моменти життя концентрувати свої зусилля, вміє активізуватись, коли боляче, а серед безмежного обрати потрібне. Ти тиснеш руку спортсменові, навіть найменшому, і розумієш, що перед тобою особистість, котра знає ціну перемозі, котра не раз перевершувала власні можливості і у майбутньому здатна зреалізуватися мало не будь-де. І міська влада чітко бачить одне з головних своїх завдань у тому, аби підтримувати таких людей, а саму галузь і надалі розвивати.